У нас починається десь з середини липня жнива, наші жнива.
Саме так Наталія каже про сезон, коли достигають яблука. Тоді на її підприємство з переробки фруктів люди з Берестечківської та всіх довколишніх громад везуть яблука з власних садків. Буває, що у день підприємство приймає сто двадцять тонн цих плодів.
Сезон дуже такий екстремальний, тому що люди, коні, цигани, підприємці всі хочуть заробити, всі хочуть привезти, здати, копійку заробити.
Вичікують того часу, коли плоди набирають відповідну кількість сухих нерозчинних речовин від двох відсотків. Тоді ті максимально цінні і найкраще годяться для переробки.
Скидається в бум, з бума поступає на мийку, на мийці помилася на одній мийці, на другій мийці, і шиєю гусиною подається обладнанням в котел, де воно там вже парою вариться.
Потім яблука протирають на великих тертках і, так би мовити, відкладають на зберігання у ці бочки. Пані Наталія каже, що зараз заповнена лише половина з тих, які є на території. Поки ємності на вулиці та на зиму їх сховають у приміщення. Потім з тих бочок яблука везуть у цех, де у вакуумних апаратах ті повинні уваритись. Потім туди додають цукор. Процес варіння повидла тут відбувається саме зараз і триває три чи чотири години. З одного такого апарату орієнтовно виходить понад сімсот кілограмів готової продукції, частину якої одразу консервують.
Якщо ми консервацію готуємо, то консервація підлягає стерилізації. І тут проходить в автоклавах стерилізація.
Іншу частину пакують в ось такі пластикові тари або ж у картонні ящики.
Повидло, коли розфасовується, воно має бути відкрите в ящику, постояти там годин дванадцять, а потім закриватися.
Те, що у ящиках, потім поїде у різні кондитерські цехи по всій Україні і буде використовуватись як начинка до печива, цукерок чи морозива. Підприємство працює не лише сезон, а й протягом року, адже повидло та джеми із перетертих яблук, що зберігаються у бочках, щораз варяться свіжі. Щодо збуту, то Наталія каже, що до дві тисячі чотирнадцятого року левова частка всього їхала до Криму. Після анексії це стало неможливим. Та вірить, що вже наступного року підприємство запрацює на повну силу і зможе відправляти своє яблучне варення на півострів. Наталка Коваль, Василь Марищук, дванадцятий канал.